Всім доброго дня. Сьогодні я хотів би розказати і поговорити з вами про таку тему, як чи варто використовувати смаколики в дресируванні. Поїхали. Дехто з професіоналів стверджує, що якщо використовувати смаколики в дресируванні, то потім ваш собака без смаколиків нічого робити не буде.
Вот это поворот!
Але давайте розбиратись. По-перше, хочемо ми цього чи не хочемо, але ми кожного дня використовуємо смаколики. Тому що звичайна їжа для собаки – це і є смаколик. І кожного дня собака отримує велику кількість, просто величезну кількість цих а, смаколиків просто так.
For free!
Зранку, ввечері ви даєте миску, а у деяких людей ця миска не прибирається і стоїть постійно повна, наповнена смаколиками. Тобто всі ми, хочемо того чи ні, використовуємо їжу, ми годуємо свою, свого собаку. <clears throat> Проте я наполягаю на тому, щоб ви цю їжу використовували не просто так, не просто видаючи собаки її за нищо, а винагороджуючи його чемну поведінку,
Да, бар.
винагороджуючи його старання, його ентузіазм, його ініціативу, його трюки, його увагу, його концентрацію і так далі. І ще один довод для вас – це те, що всі великі професіонали, всі великі спортсмени кінологічні, полісмени, армійці, там, терапевти, я не знаю, всі професіонали, які зв'язані роботою з собакою, всі використовують смаколики. І ті, хто кажуть, що використовувати їх не треба, ми кажемо, що, типу, чуваки, ви лузери, <laughs> ви, типу, ви, типу, в каменному віку, і ви просто не вмієте з цим працювати, і тому і відмовляєте всіх інших. Але насправді це дуже круто працює, і собака потім і без смаколика а, слухається. Просто правильно все це треба робити. І про це я багато-багато розповідав вже на своєму каналі. Подивіться, підпишіться. Я думаю, вам буде цікаво. А зараз я хотів поділитися з вами своїм власним а, болем. Інколи, коли ти приходиш на тренування і очікуєш попрацювати з собакою на позитиві, за смаколик, поводити його за рукою, там, зробити якісь трюки, а собака просто не хоче жерти.
Ты молодец, Жанночка, лови. Ты такая молодец, лови.
І інколи дуже багато часу уходить просто на те, щоб пояснити людині, як правильно працювати зі смаколиком, щоб був максимальний результат. І саме цьому я, мені дуже-дуже боляче вже багато часу, я страждаю прямо від цього, що собаки не хочуть часто жерти, і господарі не можуть їх проглядати. І тому е, в це відео я хочу дати декілька лайфхаків безкоштовних для вас, щоб ви навчилися правильно працювати з їжею. Перший. Перший – це загальний апетит. А, раціон собаки має бути збалансованим. А, якщо у собаки є гарна фізична активність, і собака багато рухається, бігає, грає, він втрачає енергію, цю енергію треба компенсувати з їжею. Якщо їжі собака отримує більше, ніж йому треба, апетиту немає. І відношення до їжі нульове, собака абсолютно не цінує їжу, собака не хоче з цією їжею взаємодіяти взагалі. Просто проходить, подивився, проігнорував. Все. Тому, перш за все, треба збалансувати, збалансувати наш раціон дозування їжі. Я не закликаю вас до того, щоб ваш собака був занадто голодний. Бо якщо собака занадто голодний, це вже не є добре, бо собака не концентрується на вправах, собака перезбуджується на їжу, і в нас виходить, що попало. Маємо збалансувати. Збалансувати, щоб собака був з гарним апетитом, але не сходив з розуму від їжі. До мене поруч. Вау, супер, так. І це ми все працюємо. Акуратно дерево.
Ага.
Тому, будь ласка, передивіться раціон, скільки за добу ваш собака отримує їжі, враховуючи всі смаколики, всіх бабусь, які там пригощають вашого собаку з, на кухні зі стола і так далі. Друге. Відношення до винагороди. Часто людина просто видає смаколики, думає, що це вже типу вау, дав і молодець. Але ж смаколик може грати роль чогось цікавого, і ми можемо комбінувати сам смаколик а, з якимись елементами гри. Тобто смаколик не просто видається тобі в пащу, а ти змушений його наздогнати.
Провели шматочок, шматочок. Тут хоп, шматочок, шматочок, хоп, шматочок. Давай, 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 мой хороший. Ну, бегемот. Да, ай, супер.
Тобто рука зі смаколиком швидко удаляється від собаки, змінюючи траєкторію руху, а собака в азарті намагається його наздогнати.
Прилипает. Вот, прилип, и я его веду и выдаю ему смаколики, и он получает. А потом уже можно покрутить, выдать, в другую сторону выдать, сюда завести. Но начинаем всегда от собаки. Угу.
І цей драйв, цей кайф, він збуджує у собаці мотивацію, інтерес, і тоді відношення до цього смаколика зростає. Третє. Коли ви хочете працювати зі смаколиком, використовуйте яркі смаколики. Почніть з самого смачного, що ви можете вигадати, наприклад, м'ясо або якихось там відварених курячих шлуночків або сердечок, або якась печіночка, але пам'ятайте про алергію, або якийсь рубець. Будь-що максимально смачне, щоб ви хоча б зрозуміли, як це працювати з вашим собакою, коли він дуже цікавиться кормом, коли він замотивований і ви відчуваєте цю енергію, яка вам в руку спрямована,
Мы мотивация. Да? Да, Мирочка, скажи. Скажи, да, я самая мотивация, скажи.
щоб просто провідчути, відчути от все це. Потім поступово можна таку саму реакцію викликати і на звичайний сухий корм або на звичайне харчування, яке <clears throat> яке ви даєте своєму собаці. Ручне взгодовування. Те, про що ми постійно кажемо, ми радимо перший час, перший якийсь час, взагалі, як тільки у вас собака з'явився. А, але якщо це не перший час, то це теж буде працювати. Якщо ви такого не робили, спробуйте, будь ласка, хоча б місяць все харчування, що собака отримує тільки з рук, тільки з сумочки. І не тоді, коли ви цього захотіли, а коли собака підійшов вас і попросив. Тобто не треба вмовляти собаку поїсти, не треба вмовляти собаку а, впихувати корм. Я бачив, як люди відкривають пащу і запихують туди <laughs> ці жмені, типу, жери, жери. Але так не працює. Собака має прагнути, собака має завоювати ці шматочки і отримати задоволення від перемоги.
Хорошо.
Молодец. Что там тихо? Что там тихо?
Давай, давай, шматочок і віддаємо. Якщо догнав, одразу додаємо. І оп, і шматочок, супер пес.
Тому прибираємо всі мисочки, їжу у нас в сумочці, і ми на протязі доби при прогулянках, при дресируванні, на якійсь галявині, або вдома, або в парку, або на подвір'ї, ви пропонуєте собаці поїсти з вами під час якоїсь взаємодії. Але пам'ятаєте, що не просто напихуємо, хоча можна і просто давати собаці їсти. Але смаколик, він має бути цікавим. І якщо собака відвертається від вашого смаколика і займається своїми справами, це означає, або собака ваш не голодний, просто не вспів зголодніти. І зараз не час пропонувати йому попрацювати з їжею. Треба просто почекати годину, дві, три, можливо, до вечора, коли собака зголодніє і з радістю буде приймати від вас їжу. Також собака може бути в стресі, його щось нервує, він чомусь не довіряє, його щось відволікає. І також ваш собака може бути хворий, тобто болить шлуночок, піднялась температура, у нього немає апетиту. Тому з цих трьох а, пунктів вибирайте один. Якщо не хворий, якщо не в стресі, то, скоріш за все, просто не голодний. Треба дочекатись, коли собака нарешті зголодніє, підібрати смачний максимально шматочок, м'яска, печінка, рубець, сосиска, сирок. І потім запропонувати, але зробити це весело, активно, щоб собака наздоганяв їжу, ганявся за неї. І робити це систематично, хоча б місяць, щоб він звик до цього. І тоді, коли ви покажете собаці шматочок у ваших руках, собака очі от такі на вас вилупить і буде з радістю чекати, що ви будете пропонувати, які команди робити, які вправи робити. І З задоволенням у вас всі ці тренування будуть проходити. А якщо ви не будете, не будете цього виконувати, ваш собака не буде їсти, і кінологам буде доводитись або смикати, або дьоргати, або змушувати. Бо результат же ж треба показати, треба навчити собаку і поруч ходити, і на витримці сидіти. А якщо собака не замотивований, майже ніяких інструментів не залишається, бо не всі собаки гарно реагують на іграшку, деякі перезбуджуються на іграшку, деякі взагалі не цікавляться грою. А, тому їжа, їжа має працювати. Має працювати, тому що завдяки їжі можна досягнути мега позитивної, мега швидкої, мега цікавої для вас і для собаки тренування. І собака під цей час ще й харчується, не просто з миски їсть вдома, а заробляє собі їжу. Я сподіваюся, що ви всі ці поради будете виконувати і а, дуже радий буду, якщо ви будете надсилати ваші відео з вашими тренуваннями. Мені буде дуже цікаво подивитись. Можливо, а, найцікавіші я буду публікувати на каналі. Всім добра!